ПОПОВА Вікторія Вікторівна, начальник відділу методології місцевих податків і зборів з юридичних осіб управління адміністрування рентної плати, екологічного податку та місцевих податків і зборів з юридичних осіб Департаменту оподаткування юридичних осіб. <clears throat> Значить, я е, попросила би, е, Вікторія Вікторовна, е, надходило у нас конкретне питання від епіцентру, да? Може, ви з його почнете, а тоді вже будете, чи як вам к- зручніше?
Ну, можу розпочати із цього питання, тому що,
Давайте, в- е, т- не, од- не, од- не один епіцентр. Епіцентр, слухайте, Лариса Миколаївна.
ну, відповіді на це питання, на жаль, в мене немає, тому що контролюючі, контролюючі органи діють виключно в межах норм, встановлених кодексом.
Немає?
Якщо кодексом чітко у пункті шістдесят дев'ять крапка двадцять два прописано, що а, особливості оподаткування податку на нерухоме майно за пошкоджене, знищене майно а, підставою є виключно дані Державного реєстру пошкодженого майна, то контролюючі органи не можуть перепригнути цю норму. На жаль, на сьогодні дійсно реєстр ще не працює. Що з свого боку хочу сказати, що ми здійснили всі можливі заходи щодо налагодження інформаційного обміну з Мінгромади та інфраструктури, тому що, щоб в електронному обсязі отримувати цю інформацію. Зробили перелік показників, які потрібні нам для оподаткування по цьому пункту за таке пошкоджене майно, і надіслали їх до Мінгромади та інфраструктури. На сьогодні, наскільки мені відомо, угоду ще не укладено, і протокол обміну інформацією не підписаний. Но він в процесі, тому що я, я вважаю, що коли почне робити реєстр, то Д П С буде здатна отримувати цю інформацію для оподаткування. Тому на сьогодні, на жаль, ми обмежені рамками кодексу. Реєстр не працює, ми нічого не можемо зробити.
Угу, угу. Ну, питання рухається, да?
Рухається, рухається, ми чекаємо на роботу реєстру.
Зрозуміло. Добренько, поїхали по вашим питанням. Дякую.
Поїхали, так. З питання податку на нерухоме майно на сьогодні умовно можна поділити, ну, ви, ви, викрутити чотири так, так званих режимів Оподаткування нерухомого майна. Перше – це загальний режим, який ніхто не відміняв, це стаття двісті шістдесят шість Податкового кодексу та повноваження, надані органам місцевого самоврядування статтею дванадцять Податкового кодексу. Це рішення про встановлення місцевих податків, встановлення ставок, зміна ставок, надання податкових пільг, тобто загальний режим, який діє на всій території України і сьогодні, в тому числі під час дії воєнного стану. Другий, третій та четвертий режими пов'язані безпосередньо з прийняттям закону тридцять п'ятдесят, який вніс відповідні зміни до кодексу, зокрема, виклав в новій редакції пункт шістдесят дев'ять двадцять два підрозділу десять перехідних положень Податкового кодексу. Значить, другий режим. Тут, а, ще хочу сказати, що закон тридцять п'ятдесят визначив, що рішення стосовно місцевих податків і зборів можуть приймати не тільки органи місцевого самоврядування, а на тих територіях, де ці органи тимчасово не, не можуть здійснити свої повноваження, такі рішення приймають військові або цивільно-військові адміністрації. І вже є, ну, багато дзвонять представники військових адміністрацій щодо консультування, тому що для них це нове питання, вони ніколи не стикалися з тим, щоб приймати будь-які рішення з питань місцевих податків, вони телефонують до нас і консультуються, як приймати ці рішення, встановлювати ставки та пільги. Хочу ще заздалегідь сказати, що відповідне роз'яснення стосовно закону тридцять п'ятдесят та його застосування його норм розміщені на веб-порталі Державної податкової служби. Там так, у доступній формі цей закон, норми цього закону описані. Значить, переходжу до режимів. Значить, другий режим оподаткування – це оподаткування об'єктів нерухомого майна, які розташовані на територіях, які визначені наказом Мінреінтеграції номер триста дев'ять. В податковому кодексі сразу, одразу хочу сказати, що у наказі триста дев'ять є кілька територій. Наприклад, у першому розділі є три підрозділи: це територія можливих бойових дій, територія активних бойових дій і ще недавно з'явився третій підрозділ – територія активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. І другий підрозділ – територія, тимчасово окупована територія. Податковий кодекс України регламентує Порядок справляння, тимчасовий порядок справляння податку на нерухоме майно тільки за ті об'єкти нерухомості, які розташовані на території активних бойових дій і на території тимчасово окупованих Російською Федерацією. Щодо е, третього підрозділу території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, то щодо правомірності розповсюдження особливого порядку справляння податку на нерухоме майно, Державна податкова служба надіслала запит до Міністерства фінансів України. На сьогодні ми відповідь щодо включення цього підрозділу до поширення пункту шістдесят дев'ять двадцять два, тобто з Міністерства фінансів України відповіді ще не отримано. Чекаємо на відповідь. То, відповідно до пункту шістдесят дев'ять двадцять два, за об'єкти, які розташовані на території активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях, податок на податок не у дві тисячі двадцять другому році податок не сплачується з першого березня по тридцять перше грудня включно, незалежно від тієї дати, яка безпосередньо визначена а, у переліку. Наприклад, ну, розповсюджені запити у нас по Києву надходять. Київ там у квітні місяці був а, у території активної, активних бойових дій, а проте, ну, і інші там теж там, хто місяць, хто, хто два, хто три, проте звільнення у двадцять другому році по податковому кодексу йде з першого березня до тридцять першого грудня включно. От з початку двадцять третього року ми враховуємо виключно ті дати, які зазначені у наказі триста дев'ять. Тобто, якщо територія активних бойових дій, тимчасово окупована територія, визначена там, або територія присутня у цьому переліку і визначені конкретні дати, то у двадцять третьому року ми звільняємо від оподаткування виключно по цих датах. Третій умовний режим – це оподаткування податком за знищення або пошкодження об'єкта нерухомості. Тут підставою для обчислення є реєстр, державний реєстр майна пошкодженого або знищеного, про який вже спочатку говорили. Тобто, тобто те, ті об'єкти нерухомого майна, які включені до реєстру, і контролюючі органи будуть мати цю доступ до такої інформації, то за знищені об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які пошкоджені були в двадцять другому році, податок не сплачується за двадцять другий рік та наступні податкові звітні періоди, які будуть, дані про які будуть міститися у державному реєстрі майна, пошкодженого майна. Ті об'єкти, За пошкоджені об'єкти е, житлової нерухомості, а знов таки, які дані про які включені до реєстру пошкодженого майна. Ці об'єкти, значить, податок не сплачується з, з першого березня дві тисячі двадцять другого року та наступні звітні податкові періоди, включно по, по, до тієї дати, яка міститься у Державному реєстрі пошкодженого майна. І це стосується майна, яке пошкоджено було у дві тисячі двадцять другому році. Якщо майно було пошкоджено у дві тисячі двадцять третьому році, то податок не нараховується, не сплачується за період з першого числа того місяця, в якому зафіксовано факт пошкодження у Державному реєстрі пошкодженого майна. Знов таки підставою є Державний реєстр, тому чекаємо на реєстр. І е, порядок оподаткування, тобто уважно слідкуємо за тими датами, за, за тією інформацією, за тими датами, яка буде міститися в Державному реєстрі пошкодженого майна. А, так, про реєстр майна вже так говорили. Так, четвертий умовний режим – це а, оподаткування тих об'єктів нерухомого майна, які зазнали незначних пошкоджень, незначних, які а, можуть бути реставровані шляхом поточного ремонту, тобто не капітального, а поточного ремонту, і можуть бути використані за призначенням або придатні, або придатні для житла. Цей режим запроваджується шляхом прийняття органами місцевого самоврядування або військовими адміністраціями відповідних рішень. Тобто можуть бути встановлені ставки менші за звичайні ставки, які для відповідного типу нерухомого майна встановлені на території територіальної громади, або взагалі звільнені бути від сплати цього податку. До таких рішень, якщо у нас податковим кодексом, правилами прийняття рішень встановлені певні обмеження, наприклад, якщо міняються ставки, встановлюються пільги, то таке рішення не може бути прийнято пізніше, як за шість місяців до початку бюджетного періоду, і ці рішення мають бути оприлюднені, то а, статтею, пунктом шістдесят дев'ять двадцять два визначено, що до рішень органів місцевого самоврядування по пошкодженому майну ці норми кодексу не застосовуються. Тому такі рішення можуть бути прийняті у разі необхідності протягом року, а не тільки за півроку до початку бюджетного періоду.
І крім цього, на такі рішення скасована е, дія вимоги пункту дванадцять три сім Податкового кодексу. Цей пункт регламентує заборону індивідуальних податкових пільг. Тобто за по рішенням по пошкодженому майну у разі необхідності можуть бути, бути надані, ну, або знижені ставки, або взагалі звільнення від сплати податку по конкретній особі, по конкретному платнику, або по конкретному об'єкту нерухомого майна. Тобто пункт дванадцять три сім на такі рішення не поширюється. Рішення, багато запитань, особливо від військових адміністрацій, надходило за як приймати такі рішення. Ну, платники, я вважаю, теж повинні знати, що для таких рішень типової форми не встановлено. Ці такі рішення приймаються за довільною формою. Головне, щоб у таких рішеннях була вся необхідна інформація, яка потрібна для оподаткування. Це платник, це об'єкт, це місце розташування. І якщо зменшується або звільняється від ставок, бажано, у нас є постанова Кабінету міністрів тринадцять тридцять, яка визначає форми, за якими приймаються ставки по податку на нерухоме майно. Бажано було б, щоб ставки по пошкодженому майну при прийнятті рішення застосовувався додаток три до цієї постанови. Це було б зручніше користуватися як платниками для пошуку ставок для свого об'єкта нерухомого майна, так і контролюючим органам. Ну, це головне, що, ну, що кодекс на сьогоднішній день регламентує по особливостям справляння а, податку. Якщо є якісь запитання, ваша слухаю.
Так, Вікторія Вікторовна, у мене є питання, да?
Так, так,
<clears throat> Нещодавно я проводила, модерувала з містом Києва, з податковою, да?
так.
Питання київлян були по поводу П П Р. Лектор відповіла, що продовжили термін до тридцять першого грудня. Ну, у мене таке питання. Було сказано, п- запитання були про перерахунок, сплачені ж були е, за двадцять перший, наприклад, рік, е, звільнили житлову нерухомість за двадцять перший, двадцять другий рік, да?
Це мається на увазі, одразу хочу сказати, це фізичні особи, майно, яке належить особам.
За... Да, я про фізичні особи.
Так, а мене ж юридичних, а я ж тільки по юридичних особах.
Так от П П Р-ки.
Ви не знаєте відповіді на питання?
Я знаю, але я не можу,
Так е, я попрошу, Вікторія Вікторовна, ми ж зібралися для того.
оскільки це не моя, оскільки це не моя компетенція, це зовсім інший департамент. Я не буду перебирати на себе повноваження, я відповідала питання,
Ні, так а ви не беріть. Я вас питаю, перерахунки зроблені, хорошо, юридичним особам.
а юридичним П П Р не виставляється, по юридичній особи подають податкові декларації.
Тобто, на жаль, не можете, да, сказати, чи перерахунки зробили людям, чи не зробили, да?
І я не буду відповідати публічному кодексу. Це інший департамент, на жаль. Якщо б ви озвучили питання, ми пригласили до представників цього
Ага, на жаль, добре.
Людмила Михайлівна, давайте я
департаменту.
Ау.
втручусь, прошу е, вибачення, да? Е, Я втручусь, е, звісно, це питання не було заявлено, але у пана Корчевного, який опікується оподаткуванням фізичних осіб, в тому числі і питанням осіб П П Р, я дос- е, ну, достеменно візьму відповідь, я в робочу,
Ага. Лариса Івановна, питаннячко одне тільки, бо багато дуже запитань, да?
чи зроблено?
Е, там ні до першого ж вересня не виставили і продовжили до тридцять першого грудня. Питають, питають, особливо київляни. ППРки е, коли будуть. Тобто, чи зробили вже Д П С України, бо місто Київ чітко заявив, що ну це правильно, Д П С ро- на рівне, Д П С робляться перерахунки. Тобто спитати, да, так чи ні. От і все.
Зрозуміло, сьогодні відповідь ви отримаєте.
Так, добренько, дякую, дякую.